І апостол Павло пише і свідчить в цих словах про себе. І він говорить такі слова. «І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене». Це відомий такий вірш, в якому апостол Павло, він показує, що є життя в Христі, як змінилося його життя, коли він був відроджений Христом, коли він навернувся до Христа. І він свідчить, він говорить, що вже не я живу, а що він говорить? Що живе в мені Христос. Тобто Павло, він ясно усвідомлював те, що Христос живе в ньому. І життя Христа в апостолі Павлі, воно виявлялося в тому, як він живе, в тому, що він робить, в тому, про що він думає, в тому, чого він очікує. Все це було побудоване на Христі. Все це було виявленнями життя Христа у серці апостола. При цьому він говорить дуже важливу річ, а що тепер живу в тілі. Апостол Павло, він показує, що попри те, що Христос живе в ньому, що Христос діє через нього, живе через нього, апостол Павло продовжує жити у тілі. І життя в тілі, воно накладає свою таку специфіку. Я хочу, щоб ми сьогодні згадали з вами таку важливу подію, катастрофічну подію для всього світу, яку ми називаємо гріхопадіння. Ми знаємо, що в Едемському саду Адам і Єва, перші люди, вони порушили Божу заповідь. І коли вони порушили Божу заповідь, відбулося те, що ми називаємо гріхопадіння. Люди не просто зробили гріх, а гріх став частиною природи Адама і Єви. В їхньому серці, в їхній природі відбулися надзвичайні зміни. І ці зміни торкнулися повністю всієї сутності людини. Ми знаємо, що апостол Павло в посланні до Фесалоникійців, він говорить такі слова: «Нехай ваш дух, душа і тіло будуть збережені для Господа». Да? Що ці слова нам говорять? Що людина – це не просто тіло, яке ходить там, з дому до магазину, з магазину на роботу і так далі. Що людина – це і тіло, і що? І душа, і дух.
Людина – це і тіло, і душа, і дух. І гріх торкнувся всіх трьох аспектів нашого, нашої особистості. Гріх торкнувся нашого духу. І тому кожна людина, яка народжується в цей світ, вона народжується духовно мертвою. Це потрібно усвідомити. Нам неприродньо дивитися на живу людину і думати про неї як про мертву. Але це так. Духовно кожна людина, яка народжується в світ, вона є духовно мертвою. Її дух не здатен сприймати Бога, насолоджуватися Богом, жити для Бога. Її дух, він ворожий до Бога і не здатний підкорятися Богу. Тому кожна людина духовно мертва. І оскільки людина духовно мертва, то завершенням такого життя буде Божий суд. Біблія говорить, що плата за гріх – це смерть. І гріх торкнувся цього частини людини, і людина за своїм духом є духовно мертвою. І що робить Бог, коли ми приймаємо з вами Ісуса Христа? Коли ми, визнаючи свою гріховність, звертаємося до Нього? Бог пробачає нам наші гріхи. І апостол Павло в посланні до Колосян так і говорить, що Христос відродив нас, пробачивши нам гріхи. Що потрібно для того, щоб людина стала з духовно мертвої духовно живою? Їй потрібно прощення гріхів. Коли гріхи прощені, над людиною уже не висить Божий суд. Тому, коли ми навертаємося до Христа, ми одномоментно, в той же день, стаємо духовно живими, ми стаємо прощеними. Нам уже Божий суд не загрожує. Наше спасіння вже є вирішеним питанням. Христос говорить, що хто вірує в мене, той на суд не приходить. Чому? Тому що Божий вирок уже винесений. Бог сказав, праведний в Ісусі Христі. Тому, коли ми говоримо про дух людини, то дух людини стає спасенним через Христа в той же день, коли людина навертається до Нього. Але не так відбувається з душею. Душа людини, навіть тоді, коли ми каємось, навіть тоді, коли ми навертаємося до Христа, навіть тоді, коли ми відроджуємося згори, душа людини залишається враженою гріхом.
І цей гріх постійно прагне знайти в нашому житті виявлення. В нашому серці виникають постійно спокуси, в нашому серці виникають постійно пожадливості. І ці пожадливості ведуть нас до того, що ми починаємо жити життям, де в центрі цього життя не Христос, а в центрі цього життя я. І тоді все, що я збираю навколо себе, все, чим я насправді живу, все, чого бажає насправді моє серце, моє серце, це те, що буде задовольняти моє я. І того апостол Павло закликає християн вступити на шлях освячення. Апостол Павло так і говорить, ми повинні скинути з себе стару людину, яка звикла жити для себе, і зодягатися в нову. І Павло говорить, що це процес. Якщо спасіння нашого духу, якщо наше відродження і виправдання – це одномоментне явище, то наше освячення – це процес, який буде тривати все життя. Тому що наша душа, вона дуже е, повільно звільняється від гріха. Наша душа дуже повільно звільняється від гріховних звичок, від пожадливостей. І також гріх торкнувся нашого тіла, і того наше тіло, воно смертне. Того ми старіємо, того ми хворіємо, того ми помираємо. Але люди, які навернулись до Христа, вони мають надію на воскресіння. Того спасіння нашого тіла буде завершальним етапом нашого спасіння. Коли Христос прийде за своєю церквою, наші тіла воскреснуть в нетлінну, в нетлінний стан. І тоді ми будемо спасені. Давайте ми зосередимось на тому, що відбувається з нашою душею. Про те, що нашій душі вони виявляються постійно ці пожадливості. І тому Павло говорить, а що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. Що потрібно людині, в житті якої постійно виявляються пожадливості, в серці якої постійно виникають спокуси, в серці якої постійно виникає прагнення жити для себе? Що Павло говорить? А що нині живу в тілі, то живу як? Вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. Апостол Павло щодня потребував того, щоб нагадувати собі про Христа, який полюбив його і віддав його за, се, за його гріхи. Процес цього оновлення нашої людини, процес нашого освячення, процес нашого життя в тілі, якому продовжують виникати пожадливості. Це процес, рушійною силою якої є любов Христа.
Коли ми знову і знову зосереджуємося на любові Христа, який помер за нас, коли ми зосереджуємося на тому, що ця любов нам дала, коли ми зосереджуємося на тому, яке спасіння звершив в нашому житті Христос, тоді в нас виникає сила не жити за пожадливостями. В нас тоді виникає сила і бажання жити для слави Божої. І для цього ми були створені. Для цього створена була людина, для цього була створена церква, для цього створене все. Все створене в світі для того, щоб жити для слави Божої. І нам, як людям, які, яких торкнулося гріхопадіння, можна жити для слави Божої лише Христом. Якщо Христос, якщо Його сила, якщо Його благодать не діятимуть в моєму житті, в мене немає вибору. Я обов'язково буду жити для власного задоволення. І це вже не буде життя для слави Божої. Тому Божа благодать для нас, вона явлена в тому, що Христос віддав нам себе. Він віддав нам себе, щоб Його благодать, вона покривала нашу гріховність. Щоб Його благодать, вона е, е, зміцнювала нас у нашій здатності, у нашому бажанні жити для Бога. Подивіться, що це означає на практиці. Коли я приходжу в церкву, от ми зараз всі прийшли, ми прийшли в церкву, ми прийшли для чого? Прославити Бога, ми прийшли там почути Його Слово для свого серця. Для того, щоб це відбулося, мені потрібна благодать. Для того, щоб я сьогодні, прийшовши, почув Христа. Для того, щоб я сьогодні, почув, почувши про Христа, поклонився Йому, мені потрібна благодать. А для того, щоб ця благодать прийшла в моє життя, мені потрібно зосередитися на Христі, який полюбив мене. Мені потрібно усвідомити знову і знову те, що Христос полюбив мене і віддав себе за мої гріхи. І тоді моє серце, воно буде сповнюватися правильних мотивів. Тоді моє серце буде зосереджене на тому, що відбувається в церкві. Тоді моє серце буде зосереджене на слові, яке звучить, чи то через проповідь, чи то через спів, чи то через свідчення братів і сестер. Якщо я, знаходячись в церкві, не шукаю благодаті, щоб прославити Бога, то тьотя Плотя, яка в мені є, вона знайде мені заняття.
Я зможу легко все собрання просидіти в телефоні і проблем в цьому ніяких не чувствувати. Чого? Тому що гріховна природа наша, вона ж ніде не ділась. І якщо я благодаттю не зміцнився, якщо я Христом не наповнився, в мене немає варіантів. Я не пройду цей час, я не проведу цей час для слави Божої. Я буду шукати того, що буде задовольняти потреби мене, самого мене. Коли мене образили, от когось з вас ображали коли-небудь? Ну, ви ж не вмерли, всі ви пройшли образи, і нічого якби з вами такого не случилося. Нічого, ну, не надкусили ж вас, ну, десятки разів ображали, ну, чесно. А хто із вас може сказати, що мене образили, і через це я зміг прославити Бога? Я пройшов образу так, щоб Боже ім'я, воно звеличилось в моєму житті, воно звеличилось в житті людини, яка мене образила, і воно прославилось. Бачите? Нас ображають часто, а для слави Божої ми образи проходимо не часто. А що мені треба для того, щоб коли мене образили, я пройшов це для слави Божої? Мені потрібно в цей момент усвідомити Христа, який прийшов, взяв мої гріхи з любові до мене і пішов на хрест. І усвідомлення Христа, воно буде мене навчати, воно буде мене зміцнювати, воно буде відтворювати в моєму серці ті почуття, які прославлять Бога. Не важко пройти образу, але нам неприродньо проходить образу так, щоб не наше ім'я було захищене. Не, не важко, коли вас ображають, боротися за себе. Згодні з цим? Але нам неприродньо шукати слави Божої. І ми потребуємо благодаті. Ми потребуємо тому, щоб Христос, Він діяв в нашому серці. От тоді Христос в центрі нашого життя. Це не абстрактний вислів, це те, що має проявлятися в нашому житті кожного дня. Коли ми служимо людям, нам потрібен Христос і Його благодать. От хто сталкувався з служінням людям, ті знають, що дуже легко заморитися. Люди дуже-дуже-дуже складні, дуже-дуже егоїстичні. І дуже складно мати сили їм служити. Дуже легко повісити цю медальку і сказати, що о, та я потрудився більше, чим той, більше, чим той, більше, чим той. І ви будете праві. Ну, в чомусь ви будете праві. Ви дійсно багато робите корисної роботи. Але для того, щоб служити для слави Божої, потрібен Христос.
Потрібно підходити до служіння, починати служіння з усвідомлення того, що Христос полюбив мене. І Він переносив тяготи, і Він переносив страждання, і Він переносив е, несносних людей раді мене. І тоді благодать Божа, вона буде зміцнювати мене. Багато людей проходять втрати. І багато людей в душі страждають, проходячи якісь життєві втрати. Але можна проходити втрати просто страждаючи в душі. Можна проходити втрати, переживати втрати для слави Божої. І коли ми усвідомлюємо, що Христос полюбив нас і пішов на хрест для того, щоб дати нам те, чого немає більшість людей у світі, тоді я можу земні втрати переносити з радістю. Тоді я можу земні втрати переносити для слави Божої. Бачите, що означає жити життям, коли Христос в центрі? Коли я в центрі, тоді, переживаючи втрати, моє життя буде просто розбите, воно буде просто сповнене сумом, сповнене печаллю. Чому? Тому що в центрі я. Але коли Христос в центрі, тоді Його благодать, вона діє таким чином, що навіть проходячи втрати, я можу радіти тому, що я маю в Христі. Як цьому радіти? Нагадувати собі про Христа, який полюбив вас і пішов за вас на хрест, для того, щоб все вам дати. Бачите, для Павла це була реальність. Павло проходив образи. Ну, його палками били, камнями били. Павло проходив втрати. Проходив втрати. Нам брат нагадував, що він жив в тюрмі, і щоб там по римським законам йому полагалась там тарілка каші в день, все, щоб він не вмер. А за дом плати, якщо ти хоч не в тюрмі, там десь сидіть, а в домі. За все плати. Він проходив втрати, але проходив їх як? З радістю. І Павло говорить, як він так може? І він каже, а що нині живу в тілі, то живу чим? Вірою в Христа, який полюбив мене, який віддав себе за мене. І це є рушійна сила. Бачите, Христос в центрі не, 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 не автоматично там. Нам треба докладати зусиль, нам треба докладати віри, нам треба шукати Христа для того, щоб постійно наше я, те, яке прагне зайняти центральне місце від тіла, постійно пинка йому давати і ставить туди Христа. Доки це не вкоріниться в, ну, в наше життя настільки, що, що ми будемо жити Христом. Коли ми з вами проходимо різні якісь приємні речі, коли вам, ви отримуєте гроші, знаєте, в чому ви потребуєте в той день? В благодаті Христа.
Ви потребуєте в тому, щоб вам, вашому серцю нагадали, що Христос, Він полюбив вас, Він помер за вас, Він віддав себе вам. Для того, щоб ви могли правильно скористатись грошима. Легко дуже скористатись грошима для себе, для своїх дітей, бо вони що, мої діти, тоді для мене. І ми потребуємо благодаті. Ми потребуємо благодаті щодня. Я привів вам всі ці приклади для того, щоб показати, що в дуже-дуже різних обставинах нашого життя, ті, які кажуться нам складними, ті, які кажуться нам простими, ті, які кажуться нам не, не, неприйнятними, і ті, які кажуться нам приємними, ми потребуємо благодаті. Не того, що ми не можемо це пережити. Подивіться на людей в світі. Багато людей пережили образи, багато людей пережили втрати, багато людей пережили багато неприємних речей. Але чи пережили вони їх для слави Божої? Ні. А ми покликані проходити кожен день свого життя і проходити його так, щоб в нашому житті прославлявся Христос. І це можливо тільки тоді, коли благодать Божа, вона діє в нашому житті.